Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Сьогодні в мене пересадка фіалочки. Точніше сказати, це перевалка. Є декілька способів пересадки фіалочки, але сьогодні буде перевалка. Спочатку треба зі старого горшечка вийняти фіалочку. Як бачите, тут вже повилазили корені з горшечка, розеточка вже підросла. Зараз вийму. Це фіалочка шовкової кружева. Дивлячись на дату, бачимо, що вже прийшов час її пересаджувати. Як ви знаєте, краще за все пересаджувати фіалочку 2 рази на рік. Ну, все індивідуально, але десь так. Цей фітиль я зараз приберу. Ось так. Як ви знаєте, свої фіалочки я пересаджую у саморобні горшечки. Ось я завела фітіль такого розміру стаканчик, в якому росла фіалочка. Якщо поставити, ось по висоті, десь на 5-7 мм він нижче. Тобто зараз я насиплю субстрат на дно. Тепер поставлю цей стаканчик. Ось так, щоб однаково було по висоті. І тепер насипаю субстрат. Тепер стаканчик виймаємо і саджаємо нашу фіалочку. Ось і все. Зараз ще трошки добавлю, щоб субстрату було на рівні висоти горшечка. Ось так. Обов'язково пишемо назву і дату пересадки. Все. Я налила трохи водички і зараз поставлю хвилинки на дві фіалочку, фітиль намокне і почне працювати. Все, попила фіалочка, переставляю у контейнер.
І чекаю на цвітіння, бо там вже є квітконоси у пазухах. Сподіваюсь, ви їх бачите, начебто видно. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Бувайте здорові!